Мрієте про авто з Європи? Не втратьте його на кордоні. Ось п'ять пасток, яких слід уникати. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, поки я розповідаю. один. Биті авто утоплені, перевертиші. Економія може обернутися розчаруванням, а омріяне авто може стати призом для митниці. два. Нечитабельний ВІН – прямий шлях до конфіскації авто. Ретельно перевіряйте номер на кузові та документах. три. Авто не зняте з обліку. Ризикуєте стати власником проблемного авто, яке неможливо розмитнити. чотири. Некомплект. Відсутність ключа, документів або деталей свідчить про шахрайство. Не ризикуйте. п'ять. Економія на експерті. Самостійний огляд не виявить усіх проблем. Залучіть кваліфікованого фахівця, особливо якщо купуєте коштовне авто. Не ігноруйте митні правила. Консультуйтесь з митним брокером та дотримуйтесь всіх його вказівок. Не довіряйте сумнівним посередникам. У сфері автопродажу працює багато недоброчесних посередників, які заробляють на продажу проблемних авто. Вони вправно маскують всі проблеми та добре грають роль доброчесного та надійного продавця. Не поспішайте з прийняттям рішення. Не кваптесь, ретельно огляньте авто та документи, розпитуйте продавця навіть про незначні деталі, щоб переконатись у доброчесності продавця та гарному стані авто. Більше корисної інформації в нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням в шапці профілю.